З метою безпеки День Незалежності у Житомирі відбувся без гучних масових святкувань. Однак забути про тих, завдяки кому ми відзначаємо це свято, не могли. Символічними іменними подарунками сьогодні привітали дітей загиблих військовослужбовців.
Знаєте, ми хотіли знов провести це святковий день під прапором на центральній площі, як ми робили це минулого разу, щоб воно запам'яталося дітям, дітям. Але сьогодні ми бачимо, що діти для Росії така ж ціль, як і військові об'єкти. Тому вибачайте, що в такому форматі, але думаю, що на сьогодні краще безпека дітей набагато важливіша. Щось хочеш сказати? Давай.
Слава Україні!
О! Героям слава! Молодець!
Цей сміливий хлопчик-патріот Кіріл, його батько, як і інших присутніх дітей, віддав своє життя за Україну. Та син говорить, тато для нього справжній герой і пишається його подвигом.
Мій папа е, був, був на війні, е, потім е, стріляв всіх русських, е, і потім він, і потім він не побачив, що, що летить ракета на його, і, і на його налетіла ракета, е, розбомбила його. Ми папу дуже любимо, дуже сильно.
Сумуємо за ним.
Сумуємо за ним і скучаємо.
Мама Кіріла, дружина загиблого героя, говорить, чоловіка дуже не вистачає, однак відчувають підтримку з усіх сторін і, зокрема, під час таких заходів.
Так відчуваємо, це дуже так аж до серця, дуже, дуже тяжко на такому святі бути, і розуміючи, що немає рядом чоловіка, але так відчуваємо дуже. Дякуємо за підтримку, дякуємо за те, що не за те, що ми на цьому святі. Хай буде мир і хай буде все добре.
Кожна дитина отримала іменний подарунок із символікою роду військ, у якому служив батько. Що всередині пакунку, нам показав активний Кіріл.
Оце, е, оце от костюм, а це, а це ем, колонка якась.
Це відкрий. Відкрий і покажемо це.
Так.
Це у нас жетон, це нашу, за нашого батька, за нашу мужність.
І кулон хлопчик одразу приміряв. У міській раді кажуть, це вже другий етап вручення таких подарунків. Перша частина дітей свої пакунки отримали у День героїв. А героїв, котрі продовжують боронити державу, також відзначили під час заходу.
Військової частини А двадцять дев'ять нуль нуль.
Нагородили і Вікторію. Дівчина вже п'ять років у військовій справі, рятує життя наших воїнів. Хоча минулого року в березні сама отримала поранення в Харківській області. Говорить, за цей час їй довелось неодноразово побачити, хто такі справжні герої.
Знаєте, як кажуть, ми думали, що герої є лише у мультфільмах, але насправді ми їх побачили в нашій країні, і це наші воїни. Вони герої, вони налаштовані максимально, скажімо так, мужньо налаштовані відстоювати наші кордони.
Незалежність – головна мотивація кожного бійця та кожного українця, котрий наближає перемогу. Своє право на існування ми довели усьому світу і продовжуємо боротися за життя, в той час як небо над нами допомагають тримати наші воїни світла. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Бійці Національної гвардії України отримали позашляховик «Нісан Навара» від благодійників. Ініціатором купівлі авто стала одна з фармакологічних компаній Житомирщини.
Ми, в принципі, з початком повномасштабної війни системно допомагаємо силам оборони. В принципі, за цей час там загальна сума допомоги майже вже півтора мільйона гривень. І це один з етапів, ми намагаємось допомагати нашим житомирським частинам.
Працівники компанії зібрали потрібну суму та передали благодійній організації «Фонд громади Житомира», яка знайшла машину у Польщі та доставила її в Україну.
Ми домовились про суму, що вони там надішлють порядка трьохсот тисяч гривень, тобто ми в цю суму вклалися. Автомобіль уже відремонтований, тобто сьогодні також ми передамо інформацію про те, які деталі там пройшли заміну. На всіх етапах перед придбанням автомобіля до відповідної його передачі ми всю інформацію погоджували як з ініціаторами проєкту, так відповідно з командиром Національної гвардії.
Командир однієї з військових частин Національної гвардії розповідає, при виборі авто особливу увагу звертали на прохідність та маневреність. Також важливо було, щоб машина змогла вести важкий вантаж.
На даний час Збройні сили України, Національна гвардія потребують в автомобілях, особливо такого класу, тому що це мобільний автомобіль для мобільних груп, для дій підрозділів в різних умов обстановки на різних ділянках фронту і на різних ділянках території. Він дуже мобільний, проходимий, дозволяє ставити на, на нього різні види озброєння, які ми плануємо також туди поставити.
Уже за декілька днів авто виконуватиме бойові завдання на різних напрямках нашого фронту. Керівник же компанії-ініціатор проєкту каже, це не останнє авто, яке вони передадуть Збройним силам України. Продовжуватимуть спільно працювати задля перемоги. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
двадцять третього серпня житомирська футбольна команда «Полісся» грала проти еф ка «Агробізнес» на полі суперника у Волочиську. Грати почали доволі активно, та рахунок зустрічі влучним пострілом зі штрафного відкрив Денис Янаков на тридцять восьмій хвилині.
Позиція більше під правшу. Але подивимося, як буде насправді. Розганяється Янаков, пробиває і забиває м'яч Денис Янаков. Дуже класне виконання штрафного удару. один нуль на користь Полісся.
Агробізнес дуже хороша команда, і вони ще коли до війни ми з ними коли грали, дуже хороша команда, хороші, хороші пацани грають в футбол. І тому з ними не, не так легко, як там всі думають, що команда першої ліги, вони також вміють грати в футбол. І тому сьогодні така складна вийшла гра.
З результатом нуль один команди пішли на перерву. Та після неї «Агробізнес» активно атакував, і житомирянам довелось відпрацьовувати в обороні. Доволі непогано показали себе гравці із Ю дев'ятнадцять, котрі також взяли участь у матчі.
Ми дали воз- можливість зіграти багато хлопцям, які не мали ігрової практики, і хлопцям з Ю дев'ятнадцять. І вийшла з- кубкова гра. Кожному гравцю були дані е, ті моменти, які були, треба було підтягнути з першої м, половини гри. Е, але ж зразу у нас вийшло чотири нові гравці, е, і це, ну, вже пристосувалась та, ті хлопці, але ж у нас через три дні гра на, на чемпіонат. І тому то були е, заплановані заміни, але ж хтось війшов, хтось не війшов в гру.
Відігратися еф ка «Агробізнес» так і не зміг, а житомиряни подвоїли свій результат на вісімдесят другій хвилині. Автором голу став Пилип Будківський. Тож, хоч і з перемогою, але гра, за словами вовків, видалась напруженою.
Чудово, ну така важка гра, знаєте, чоловіча вийшла. Е, Хороший суперник, контролюють м'яч добре. Е, І, в принципі, такі дуже-дуже гарний футбол, дуже гарний футбол демонструють. Е, Тому було непросто, було непросто. Дякую, що рахунок два нуль, і хлопці з дев'ятнадцять, е, правий захисник, лівий захисник, пацани дуже добре зіграли, молодці, тому я думаю, ні до кого претензій не може бути. Ну, результат два нуль говорить за своє.
Турнір, говорять житомиряни, для них не другорядний, тож завдання виграти залишається. Обігравши «Агробізнес», Полісся вийшло в одну восьму Кубка України.